Чотирьох посадовців Дніпровської міськради підозрюють у розтраті 10 мільйонів гривень. Ці кошти виділили з бюджету на закупівлю для тероборони Дніпра на 2022-2026 роки. За інформацією Бюро економічної безпеки, підозрювані закуповували військове обладнання та інші товари за завищеними цінами.
Досудовим розслідуванням встановлено, що директор одного із департаментів міськради зорганізував стійке об'єднання для вчинення злочинів, організовану групу, до складу якої увійшли його підлеглі начальники управлінь та заступниця одного з відділів.
Так, під час тендеру на закупівлю приладів нічного бачення вартістю в 20 мільйонів гривень обрали єдиного учасника торгів. З ним і уклали договір. Детективи Бюро економічної безпеки з'ясували, що переможець тендеру закупив в іншої компанії прилади з націнкою в понад 5 мільйонів гривень. Відтак завищив вартість на 25%. Організатору та виконавцю суд обрав запобіжний захід у вигляді застави у 2 мільйони гривень. Інші двоє учасників перебуватимуть під домашнім арештом у нічний час. Триває досудове розслідування. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.